Привіт! Я Лариса, і на цьому каналі я розповідаю про вивчення англійської. Сьогодні розкрию вам одну граматичну тему, яка викликає багато питань у моїх студентів. Отже, сьогодні розкажу вам про Past Simple, про простий минулий час. Цей час ми використовуємо, коли розповідаємо про якісь завершені дії в минулому. Як правило, це якісь історії, те, що з нами трапилось на минулому тижні, на канікулах, у відпустці. У таких реченнях є, як правило, маркери. Це такі слова, які вказують на те, що у нас буде простий минулий час, past simple. Наприклад, це слово yesterday – вчора, last week, last month, last year, минулого тижня, минулого місяця, минулого року, тобто якийсь конкретний час в минулому, коли щось відбулося. In 2016, та, в якомусь певному році, або якась певна дата в минулому. 3 years ago, 3 роки тому назад. Що у нас відбувається з дієсловом, коли ми використовуємо past simple? У нас є два варіанти, якщо дієслово у нас правильне або неправильне. Якщо дієслово правильне, regular англійською мовою, до нього ми додаємо закінчення ed. Якщо дієслово неправильне, irregular англійською мовою, ми цю форму маємо шукати в другій колоночці, в табличці неправильних дієслів, і всі ці форми треба поступово вивчити, тому що у вас не буде можливості підглядати в табличку, коли ви будете розмовляти, тому треба поставити собі за мету вивчити всі ці дієслова. Такі таблички ви можете знайти в будь-якому підручнику з англійської мови або просто в інтернеті. Ми бачимо тут три колоночки. Перша колоночка – це інфінітив, неозначена форма дієслова, друга колоночка – це past simple, і третя колоночка нас поки що не цікавить. Наприклад, her mother worked at school in 1996. Дієслово work є правильним, тому ми до нього додали закінчення ed.
І також ми бачимо, що у нас тут є маркер, який вказує нам на те, що це past simple. When she was 15, her family went to Italy. Дієслово go є неправильним, тому ми поставили його у форму went, яку ми знайшли в табличці неправильних дієслів. І також у нас тут є певний маркер when she was 15, коли їй було 15, тобто це певний час в минулому, ми знаємо, коли це відбулося. Це у нас стверджувальні речення, тобто дієслово у нас змінюється в стверджувальному реченні. А у нас є ще негативні та питальні речення, в них інша історія. В негативних і питальних реченнях нам треба використовувати допоміжне дієслово did. Це дієслово, яке не несе ніякого значення, воно має тільки функцію побудови речення. Тобто це такий додатковий елемент лего-конструктора, який допомагає вам будувати речення. І в простому минулому часі past simple цим допоміжним дієсловом є did. В негативному реченні порядок слів буде таким. На першому місці буде підмет, на другому місці у нас буде did not з заперечувальною часточкою not, да? Або можемо це ще скоротити, і у нас вийде didn't. І наступне буде інфінітив нашого основного дієслова, яке несе значення. Тобто основне дієслово, воно буде стояти в інфінітиві, в неозначеній формі, тобто його не треба ставити у форму минулого часу, як ми це робили в стверджувальних реченнях ось тут. Тому що у нас вже є допоміжне дієслово did, яке вказує вже на те, що це минулий час. Наприклад, her parents didn't have a lot of money. Бачимо, на першому місці у нас підмет her parents, її батьки. На другому місці бачимо наше допоміжне дієслово didn't, did not, да, з негативною часточкою not. І на третьому місці у нас є наше основне дієслово have, яке стоїть в неозначеній формі в інфінітиві. Питальні речення також потребують допоміжного дієслова did, але тут буде інший порядок слів. Допоміжне дієслово did і підмет поміняються місцями. Ви пам'ятаєте, що в негативному реченні і в стверджувальному також у нас на першому місці підмет, то в питальному реченні підмет у нас піде на друге місце, а на першому з'явиться у нас допоміжне дієслово did.
Отже, в питальному реченні порядок слів такий. Перше місце – допоміжне дієслово did, друге місце – підмет і третє місце – інфінітив нашого основного дієслова, яке несе значення. Наприклад, did you see him yesterday? Бачимо, на першому місці у нас допоміжне дієслово did, на другому місці у нас підмет you, ти. І на третьому місці у нас основне дієслово see, бачив, яке несе значення. Да? Чи ти бачив його вчора? Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Якщо вам не зрозуміло, будь ласка, задавайте питання в коментарях. А тепер я пропоную вам попрактикуватись та прямо зараз застосувати ці знання, які ви тільки що отримали, і написати три види речень: стверджувальне, негативне та питальне. Напишіть мені, що ви робили минулого вікенду, на минулих вихідних, або чого ви не робили в негативному реченні, а також задайте мені питання, що робила я, або куди ходила я, або що їла я, і побудуйте питальне речення в минулому часі Past Simple. Дуже чекаю на ваші коментарі і до наступних зустрічей в наступних відео.